Привіт, друзі! Всіх вітаю в себе на каналі. Прийшла осінь, і вже така глибока осінь. Я і так в цьому році щось все чекаю, чекаю. А тоді сижу і думаю, а от зараз за- раз і вдарили морози. Що з моїми трояндами, що з моїми квітами, а вони ще взагалі не готові, не підготовлені до зими. І садок, нічого не робила вчора, трішки попиляла. Ще зараз з цим світлом проблеми, у мене пилка на електриці. Ну, коротше, як і всіх проблеми. Отже, вирішила сьогодні вийти і щось зробити. Хоч на дворі так трошечки і зимно, і не дуже затишно, але одягнулася на повітрі, все добре. Зараз хочу трішечки впорядкувати свій двір, підготувати до е, майбутніх холодів, тому що щось я бачила десь в інтернеті, що через тиждень вже може і сніг випасти. Ну, це осінь і вже листопад останній місяць, то, звичайно, ждати можна чого хоч. Отже, зараз почнемо працювати. Мотивую вас! Так, почалася осінь. Роботи не початий край. Та ну, що з весни, що з осені. Кожна робота по-своєму. Ну, ви бачите. Зібрати листя, яке вже опало, ну на цій яблуні все ніяк не опаде. Я не знаю, що вона собі думає. Мабуть, би до зими стоять. Я вже чекаю, чекаю, коли порядок навести. Всі вже впали. Вона ні. Все чекає, мабуть, ще тепла. Яблук в цьому році майже нічого, зато листя повно. Ну, я не про це. Багато треба обпиляти зараз мені буде. Ось тут сухі гілки на грушки, щоб не заважали іншим здоровим гілочкам. Зараз обпиляємо. Сливку я обпилювала в минулому році навесні. Ну, треба ще переглянути, що там є. Трояндочки стоять, що вони вже повипускали, ці пуп'яночки. Немає їм сили, не вистачає тепла, щоб розквітнути. Так ото й залишиться в тих пуп'янках. Зараз трошечки нагорну, мабуть, землі. Обрізати ще рано, не було заморозків. Прогляну свою клумбочку, що треба зробити. Останні трояндочки на цій шрабовій троянді. Такі вже нещасненькі, такі якісь аж зелені кольором. Ну, цвітуть.
Ну що, попиляла декілька гілочок з яблуні старої. Зараз їх подрібню на невеличкі такі гілочки, товщі складу до дрівника. Можливо, колись згодяться. Хто знає, яка зима буде, можливо, прийдеться у мами ще пічку розтоплювати, бо у мене немає, а у мами є. Так що, як, як кажуть, в наш час важкий, можливо, якось прийдеться рятуватися. Але інколи любимо і посмажити гарно шашличків смачних. То потрібні дрівцята. Трошки наклала купу сухеньке у мене гілочки, які я наскладала. То кліматіс обрізала, то ще щось, то троянда в мене зламалася. І так от вона складала. Тепер ось ввечері, можливо, його і спалю. А навіщо захламлять дрівничок тими гілочками? Вони не потрібні. Ну, от так потихесеньку і робота робиться. Адже восени потрібно встигнути трішечки очистити дерева, тому що потім навесні сухі гілки заважають. Ця груша дуже стара у мене вже давно, їй вже років сімдесят. Вже все в мене руки чухаються, її обрізать, зовсім спилять. Ну нехай, думаю, хай ще поживе. В цьому році слива там поряд, заважала вона їй. Дамо їй ще один шанс трошки породити груш. От і все.
Як гарно біля вогника посидіть, погріться. Зараз світло виключили вдома, то я те, що обпиляла грушку, все сухеньке, гарно згоріло, навіть і диму не було. Краса. А попіл ще й пригодиться на весну для піддобрювання, щоб гарно рослинки росли.